Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA в ефірі соціального юридичного проєкту «DeJure». Соціально-юридичного проєкту, який покликаний відповідати на всі найважливіші, найактуальніші запитання, що ставлять нам наші глядачі через соціальну мережу Facebook телеканалу ALEX.UA та іншим чином, яким надходять ці питання. Ми систематизуємо ці питання, намагаємось відповідати завжди на найактуальніші і найцікавіші. Тому раджу всіх, хто має ці запитання, адресувати нам їх. Сьогодні ми проводимо, як і завжди на початку календарного місяця, оглядову, оглядову передачу щодо новин законодавства, які були прийняті останнім часом або набирають чинність зміни до законодавства з першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Тим більше, що всі наші передачі останні п'ять місяців в умовах дії воєнного стану якраз і так чи інакше стосуються змін в законодавстві, які були прийняті у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, у зв'язку з введенням воєнного стану двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Отже, які ж зміни до законодавства були прийняті останнім чином? Оглянемо найцікавіше. Ну, по-перше, зміни, які довго чекали усі, особливо військовослужбовці, що мають кредити, що мають борги, це на засіданні двадцять сьомого липня Верховна Рада ухвалила закон про мораторій на стягнення заборгованості на період дії воєнного надзвичайного стану з військовослужбовців. Одразу скажу, що це не пов'язано з усіма особами, це питання, яке пов'язане саме з особами, що мобілізовані, що служать за контрактом, це члени сімей військовослужбовців, те особи, які перебували чи перебувають в полоні в Російській Федерації, в військах агресора. Це також військовослужбовці, які звільнились з лав, але з лав Зе Се У, але там стали або інвалідами, або через поранення, через наслідок стану здоров'я, погіршення звільнились. Тобто така велика низка осіб, які так чи інакше пов'язані зі службою в лавах Збройних сил України, отримали відповідну відповідну льготу, пільгу щодо мораторію про стягнення на, з них простроченої заборгованості. Одразу скажу, що цей мораторій діє протягом всього дії всього воєнного стану та протягом трьох місяців після завершення дії воєнного стану. І, е, відповідно, цей мораторій містить заборони не тільки про е, стягнення в суді простроченої заборгованості, а цим е, законом забороняється навіть взаємодіяти за ініціативою кредитора або його представника щодо врегулювання простроченої заборгованості. Що це означає? Це означає, це оці набридливі телефонні дзвінки, ес ем ес з погрозами, якісь там е, закиди у соціальних мережах. Е, саме це є взаємодією. Тобто всі колекторські оці засоби, всі колекторські прийоми відтепер, е, з, після набрання законної сили цим законом, е, не зможуть колектори е, відтачувати свої прийоми колекторські на військовослужбовцях, членах їх сімей. Пам'ятаємо звернення раніше від військовослужбовців, що вони були дуже обурені тим, що вони, знаходячись на передовій, ризикуючи життям, отримують вони або їх рідні, отримують ще й постійно дзвінки телефонні чи погрози, в яких зазначаються, колектори зазначають, що їм все рівно, хто де служить, все рівно, хто де там батьківщину захищає, а ви поверніть борги, займіть де хочете, як хочете, е, платить. Тому е, Верховна Рада врегулювала це питання і прийняла відповідний закон, внесла зміни до закону про споживче кредитування щодо врегулювання простроченої заборгованості на час дії воєнного стану. Скажімо так, це ну, така велика пільга для всіх військовослужбовців. Ще цікаві зміни. Це в цей же день, двадцять сьомого липня, Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до закону про судоустрій і статус суддів щодо здійснення судочинства в умовах воєнного надзвичайного стану. І е, були внесені відповідні зміни. В принципі, ті, хто мають е, додаток «Дія», вже, мабуть, помітили, що останні вже багато місяців, е, хто має якісь судові справи, отримують за допомогою додатку «Дія» судові повістки. І до цього це був такий пілотний проєкт, тобто надсилання вже технічно відбувалось, але неможливо було визнати, що особа є належним чином повідомленою, навіть якщо вона в дії отримала цю судову повістку. Ось тепер цими змінами запроваджується Вводиться вже це в юридичне русло, таке повідомлення, і називається це повідомлення учасників судового процесу про розгляд справи з використанням єдиного державного веб-порталу електронних послуг з використанням мобільного додатку «Дія», порталу «Дія». Отже, відтепер, якщо надходить повідомлення в, за допомогою додатку «Дія», це вже не просто якесь, скажімо так, неофіційне інформування, а це вже є передбачене законодавством інформ... інформування сторони по справі. Також передбачено цим же законом, цими змінами передбачено можливість проведення певних дистанційних процесів, зокрема зборів суддів дистанційно в режимі відеоконференції під час дії воєнного стану. Також всі особи, хто через Дію отримує доступ такий до справи, за допомогою цього додатку «Дія» зможуть отримати не тільки виклик, судову повістку, а й інформацію про сторони справи, про предмет позову, місце, дати, час судового засідання і про винесені рішення або ухвали по цій справі. Єдине, що в цьому законі зазначено, що це є додаткове джерело інформування. В принципі, учасник судового процесу може заперечувати, може зазначати, що йому недостатньо такого інформування, що він хоче отримувати паперові повістки та інше. Але, тим не менше, це вже є теж офіційний канал для інформування учасників судового процесу. І тепер, принаймні, ті особи, які хотіли б отримати інформацію про справу, але там або виїхали, або не мають доступу до поштової своєї скриньки чи поштового відділення в місті, де вони проживають, мешкають, тепер отримали набагато більше механізмів для відповідного інформування про хід їх судових справ. Наступні, наступні правові події, які, які були прийняті останнім часом, це відповідно скасовані, скасовано мораторій на перевірки держпраці. Всі ми знаємо, що під час дії воєнного стану було запроваджено мораторій на перевірки, і в тому числі на перевірки інспекторів держпраці. І зараз, якщо навіть відбувались якісь порушення трудових прав і особа зверталася до держпраці зі скаргою, з проханням провести перевірку суб'єкта господарювання, який вчинив ці порушення, Держпраця роз'яснювала, що на сьогодні є мораторій і не можуть вони провести якусь там виїзну чи іншу перевірку.
Але тепер внесено зміни до відповідних законодавчих документів, і тепер, відтепер і вже і у період дії воєнного стану інспектори праці можуть здійснювати інспектування роботодавців з певних питань. Це, зокрема, додержання вимог закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, законність перевіряти припинення трудових договорів і виявлення неоформлення трудових відносин. Тобто, саме таке болюче для багатьох підприємців, ці підприємств невеличких питання, питання неоформлених офіційно працівників, які, яке ретельно перевірялось та досліджувалось інспекторами праці до початку воєнного стану, тепер, скажімо так, повертається. І в Держпраці тепер знову зможуть перевіряти, проводити перевірки з цих питань. Тому ще одним, скажімо так, ще, ще один є засіб впливу на роботодавців у працівників з'явився, це е, механізм оскарження якихось дій або бездіяльності, подання відповідних скарг до Держпраці щодо своїх роботодавців. Ще було прийнято низку законів двадцять восьмого липня Верховна Рада прийняла. Зокрема, цікава така юридична новела – це встановлення правових та соціальних гарантій для громадян Республіки Польща, які перебувають на території України. Всі ми звикли до того, що дуже багато українців мешкає в Польщі, особливо з початком воєнного стану виїхали за різними там оцінками кілька мільйонів наших громадян і перебувають з тих чи інших підстав на території Польщі. І Польща є дуже е, такою країною, яка позитивно ставиться і підтримує і громадян України, і Україну як державу в цілому. І Україна, українське суспільство, українські законодавці е, вирішили прийняти, скажімо так, теж додаткові гарантії, додатковий соціальний захист, е, можливість сприяння громадянам Польщі, які з певних обставин знаходяться на території України. Ми розуміємо, що на території України громадян Польщі ну, набагато менше, ніж зеркально на території Польщі українців, але тим не менше встановлення таких правових та соціальних гарантій для громадян Республіки Польща е, свідчить про е, максимально таке потеплішення, максимально сприятливі відносини між нашими країнами України та Польщі, які якраз під час дії воєнного стану ми побачили, хто в Європі нас, Україну, дуже підтримує, а хто все ж таки ставить свої інтереси вище за проблеми України. І Польща – це якраз одна з тих країн, яка максимально сприятливо, максимально підтримує, максимально ставиться сприятливо для українців. Тому, скажімо так, навзаєм було нами, законодавчим органом, Верховною Радою, зроблено такий жест. Також внесено Відповідні зміни були важливі дуже до кримінальних, кримінально-процесуальних, кримінально-виконавчих кодексів України щодо врегулювання процедури обміну військовополоненими. Теж дуже важливий документ. Важливий для чого? На сьогодні всі ми знаємо зі засобів, зі ЗМІ, зі засобів масової інформації, що відбуваються обміни військовополоненими. Це зрозуміло, йде війна, є військовополонені з одного боку, є військовополонені з іншого боку. І е, багато хто з військовополонених, ну, зокрема, які є військовослужбовцями Російської Федерації, країни-агресора, вони вчиняли військові злочини на території України, щодо деяких з них чи багатьох з них відбуваються кримінальні провадження, щодо деяких навіть винесені вже вироки. І питання їх повернення чи обміну, воно не було повністю законодавчо врегульовано. Тому що якщо особа отримала вирок суду, то повинен бути реально детально прописаний законодавством механізм, за яких підстав, в яких випадках така особа, за чим рішенням така особа може бути е, поміняна на наших військовополонених, е, вже щоб повернути наших військовослужбовців, наших хлопців додому. Тому це питання також потребу, потребувало врегулювання, бо до прийняття цих змін це питання вирішувалось таким ручним, скажімо так, режимом, коли все вольовим рішенням приймалося, але без чітких процесуальних гарантій. На сьогодні, як я сказав, відповідні зміни були внесені до кримінального, кримінально-процесуального, кримінально-виконавчого кодексу, і тепер максимально буде врегульовано процедура обміну, процедура обміну військовополоненими. Внеслись деякі зміни в бізнес-процеси. Також ще одним важливим законом, який в цей же день Верховна Рада прийняла в цілому, це відповідні зміни до закону про приватизацію державного і комунального майна та інших законодавчих актів України щодо сприяння процесам релокації підприємств в умовах воєнного стану та для, задля економічного відродження країни, держави. Цей закон теж, його важливість важко переоцінити, оскільки наразі однією з дуже великих проблем, небезпек, окрім воєн... військових дій, воєнного стану, це є загроза економічного спаду, який, на жаль, з об'єктивних причин, з урахуванням окупованих територій, з урахуванням е, тих ударів і ракетних, в тому числі, які наносились по багатьох об'єктах інфраструктури і наносяться, е, на жаль, е, дуже знизилась ділова активність, дуже за... Затормозились певні економічні процеси, багато людей виїхало, евакуювались за кордон, і все це, зрозуміло, дуже зменшило надходження до бюджету, дуже зменшило рух коштів в Україні. І тому на сьогодні одною з основних, завдань, яке ставиться перед державними органами, перед бізнесом, це відновлення економічних процесів. І е, одним із таких процесів, який ініціює держава і намагається в цьому питанні дуже допомогти всім підприємствам, які опинилися або на окупованій території, або в зоні активних бойових дій, де їх підприємство не може функціонувати, це питання релокації підприємств в умовах воєнного стану. Тобто питання переміщення виробництв, переміщення трудових та ресурсів та основних засобів виробництва задля відновлення в повному обсязі роботи на нових територіях, більш або більш центральних, або більш західних регіонах України, для того, щоб відновити і виробництво продукції відповідно, відновити робочі місця, відновити надходження до бюджету і підтримувати таким чином економічний розвиток чи хоча б стабілізацію економічної цю, цієї ситуації в країні. Ще одним важливим документом, який було прийнято останні дні, це двадцять дев'яте липня. Верховна Рада розширила перелік осіб, які не підлягають призову під час мобілізації. Всі ми пам'ятаємо, що питання переліку осіб, що підлягають чи не підлягають мобілізації, воно є дуже актуальним. З цього приводу безліч питань, сотні коментарів під нашими відеопередачами. Здається, найбільше це було вісімсот питань, вісімсот коментарів під одним відео з передачі. Тому ми розуміємо важливу актуальність цього питання і тому наголошу, що цим документом забезпечено відстрочка від призову на мобілізацію осіб. Це нова категорія, яка вводиться, це особи, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час відсічі збройної агресії Російської Федерації. І е, внесено цю зміну до статті двадцять три закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Е, якщо раніше, ну, там близько двадцяти пунктів вже було, тобто додав, додався ще один пункт, це е, звільняються від призову на мобілізацію особи, чиї близькі родичі загинули е, чи безвісті пропали під час е, цих воєнних дій відсічі збройної агресії Російської Федерації. Додатково хочу зазначити, що постійно змінюється, ну, майже кожні два-три тижні вносяться якісь зміни до правил перетину кордону, вносяться зміни до, в тому числі до переліку осіб, що не підлягають мобілізації, і ми намагаємось слідкувати за цими змінами і інформувати вас якнайшвидше у разі прийняття змін. Також в цілому прийнято ще низку законів, які, ну, вже не зупиняючись так детально, коротко скажу, що це були закони, пов'язані знову ж таки з економікою. Всі ми знаємо, на жаль, що на порозі дефолту опинилось найбільше таке підприємство в сфері енергетики – це «Нафтогаз». І було прийнято низку законів для відрегулювання, врегулювання відносин на ринку природного газу в сфері теплопостачання під час воєнного стану та для подальшого відновлення цих, цих обставин. Були внесені відповідні зміни до державного бюджету України. Всі ми розуміємо, що це дуже проблемне питання, питання опалювального сезону дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього року. І е, прийнято низку законів, внесені відповідні зміни до перехідних положень Податкового кодексу, для, саме які стосуються забезпечення е, сталого функціонування ринку природного газу, і е, до бюджету, як я сказав, державного бюджету. І всі ці зміни, не буду, не зупиняючись на них детально, просто зазначу, що вони покликані саме для, е, саме для того, щоб стабілізувати, врегулювати питання ринку газу і питання опалення, оскільки всі ми розуміємо, що буде намагатися держава-агресор, Російська Федерація, не тільки військовими методами тиснути на Україну, на нашу державу, а й вдасться швидше за все і вже вдається до енергетичного шантажу з приводу природних ресурсів, зокрема, най, най такого найбільшого природного ресурсу, від якого ми є залежні, це природний газ. Ще додам, було внесено також, нагадаю, зміни до закону про мобілізаційну підготовку мобілізацію. Я вже зазначив про нову категорію, це особи, родичі яких загинули або безвісті пропали під час відсічі Російської Федерації агресії. Ще також було конкретизовано питання надання відстрочки науковим, науково-педагогічним та, та педагогічним працівникам, там розширене коло закладів освіти, там додано і коледжі, і фахові, і не тільки, як раніше було зазначено, тільки вузи або тільки ті наукові працівники, які мають науковий ступінь. Зараз розширено це питання. Якщо спростити, то можна сказати, що всі викладачі, всі особи, які працюють, педагогічні керівники, педагогічні викладачі або наукові педагогічні працівники, які працюють не менше ніж на нуль сімдесят п'ять ставки майже в усіх закладі, закладах освіти, як середньої ланки, професійної, вищої, фахової освіти, всі вони тепер мають ну, точно вже розтлумачену відстрочку від мобілізації. Зрозуміло, з яким питанням це пов'язано, незважаючи на дію воєнного стану, незважаючи на те, що в країні дуже складно зараз проводити навчання, але тим не менше не можна дозволити, щоб ці роки випали в молоді і нація не мала відповідної належної гідної освіти. Тим більше, що ми пам'ятаємо і так два роки, майже два роки боротьби з ковідом, карантини, відповідні дистанційне навчання, воно, ну, надало свої негативні, на жаль, наслідки певні. І е, зараз третій рік, ну, най, найскладніший, знову дистанційне навчання частково відбувається, частково було вимушені закінчити раніше навчання в вузах та у всіх е, навчальних закладах. І ми розуміємо, що дуже важливо з, з вересня місяця почати належний освітній процес, хоч дистанційне навчання, хоч не дистанційне, це вже, ну, скажімо так, друге питання в тих закладах освіти, де вони відповідають е, вимогам безпеки, е, обладнані сховищами, е, там можливе і не дистанційне навчання, а, так, так би мовити, очне, денне навчання, але тим не менше дуже важливо зберегти е, цей науковий потенціал, педагогічний потенціал, який на сьогодні є, і продовжити надавати якісну освіту в Україні. Цим, цим законом, яким було розширено перелік, також додається всі ці категорії наукових, педагогічних та науково-педагогічних працівників до тих, хто не підлягає мобілізації. Це основні закони, які, законопроекти, які стали законами, які були проголосовані в останні дні липня і які буквально зараз набирають вже чинність. Ми продовжуємо слідкувати за змінами в законодавстві і будемо щомісячно інформувати про нові, найцікавіші, найважливіші закони, які були прийняті. А на сьогодні це все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.